Вітаю вас, малята! Ось і промайнули швидко перші два весняні місяці. Дітки, а давайте пригадаємо їх назви. Березень, квітень. І нарешті настала черга останнього весняного місяця, який має назву травень. Травень – солов'їні співи, перші грози, перші зливи. Зацвіли сади повсюди, щиро раді травню люди. Жива природа постає у неймовірній красі. Земля вкрилася пишною зеленою красою, а сади квітнуть білосніжними цвітінням яблунь, груш, слив. Повітря наповнене пахощами бузку, а земля заквітчена жовто-гарячим килимом кульбаб. В лісах, у гаях, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чутно пташиний спів. Малята, ми сьогодні дуже добре попрацювали, а тепер і час трохи розважитись. Тож пропоную вам веселу пісеньку і прошу потанцювати під нею. А я вам кажу до побачення, до скорих зустрічей, дітки!
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай.
ногами, як цуцу цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна!